У народі є таке якесь повір'я або уявлення, що ангели підказують людині, постійно спрямовують. І один ангел сидить на лівому плечі, той, що поганий, і нашіптує різноманітні погані речі. А на правому плечі сидить добрий ангел-хоронитель, її спонукає до добрих діл. А людина бідна сама не знає, що б їй робити. Чи той, чи той, постійний шум, знаєте, їй у вухах. І тому, коли щось погане станеться, то людина плюється через ліве плече, то вона ніби там того ангела лихого, знаєте. А насправді все по-іншому влаштовано. І ми не раз наголошували і будемо наголошувати, що головна боротьба – це не між ангелами. Вона вже закінчилася між ангелами, там ніякої боротьби нема, вже все вирішено, вже все зроблено, все, кінець. Боротьба є тут, у кожному серці людському.